Театр порівняно з попередніми опитуваннями набрав втричі більше результатів як об'єкт, куди звертаються люди для того, щоб змінити взагалі картинку, для того, щоб змінити взагалі свій психологічний стан. Це не тільки про виставу, яку ти прийшов подивитися, це й про залученість, про емоції. Ви говорите, не всі виражають емоції. Так якраз театр дає можливість цю емоцію виразити тому, хто її не може вже виразити навіть вдома.
П'єса 22 або Шлях героя. Цю п'єсу було створено за виставу створено за п'єсою ветерана Володимира Туки.
Автор це зробив, що театр, дирекція, художній керівник, трупа змогла знайти адекватну художню форму, знайти це висловлення художнє. А ми, як глядачі, знайдемо в собі сили прийти і стати частиною цього спільного переживання.
Це більше направленість на соціум і більше не на військових людей, щоб якимсь чином передати їм, спробувати, щоб вони відчули якусь ту частку того, що було пережито мною.
Мистецтво – це той чарівний медіум, який допомагає і окремій людині, і суспільству не тільки пережити свою травму, а ще й вийти з цієї травми в продуктивне життя.